Всім привіт, друзі! Нехай Бог береже вас на тому місці, там, де ви є. Відбувся рейдерський захват планети. Ми, приходячи в цей світ, бачимо рай. Усе прекрасно, хочеться пожити, але жити не виходить, тому що планета не належить людям, її захопив сатана через політику і релігію, які добровільно прийняли люди. Але Бог забере своє, тому що земля і все, що на ній, Боже. А злочинця сатану, як собаку посадить на ланцюг і в безодню. Бог чітко сказав нам, хто такий диявол це вбивця, злодій і насильник, якого потрібно проганяти, а не жити з ним. Але ось проблема людина робить вибір, жити за плотю і впускає диявола, не проганяє його, а навпаки, співпрацює з ним і проводить з ним життя. Від початку Бог створив людину за своїм образом і подобою, щоб усі люди були дітьми і народом Божим. Але людство пішло шляхом сатани, шляхом омани, гордості і відкидання Бога. Тому завжди є цей вибір, і в ньому потрібно розбиратися, тому що від нього залежить наше майбутнє. Ми будемо серед тих, чия доля покарання у гієні вогняній. Або серед тих, хто збереже гідну позицію синів і дочок Божих і буде правити з Христом. Якщо ви не є частинкою церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях, не пропустіть шанс виконати волю Божу і успадкувати Спасіння. Хай береже вас Бог.